Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що росіяни розпочали наступ на Сумську та Харківську області. Цей наступ фактично вже розпочався, тому що вже декілька днів, майже тиждень, ми спостерігаємо збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках, заявив генерал Сирський в інтерв'ю виданню ел бі ю ей. Говорячи про військовий потенціал противника, головнокомандувач зе ес у припустив, що заплановані на осінь російсько-білоруські навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять» можуть стати прикриттям для створення нового ударного угруповання. Всі навчання мають якусь мету. І одна з таких цілей – це приховане створення угруповань наступальних військ. Тобто видимість навчань – це найбільш прийнятний спосіб перебазувати, перекинути війська, сконцентрувати на якомусь напрямку і створити угруповання військ. Власне, так розпочиналося і дві тисячі двадцять другого року, зазначив генерал Сирський, додавши, що зараз не можна сказати, що новий наступ з Білорусі обов'язково відбудеться, але цей фактор обов'язково треба врахувати. У свою чергу, Збройні сили України демонструють підвищення якості підготовки військових, що досягається завдяки оновленому курсу базової загальної військової підготовки та збільшення технологічної складової у власних діях на полі бою. Так, після проведення далекобійних ударів по арсеналах противника на його території, ворог майже в два рази зменшив кількість артилерійських обстрілів. Щоденно вони витрачали близько сорока і більше тисяч боєприпасів. А після наших ударів цифра різко змінилася і коливається на рівні двадцяти трьох, зараз трохи поповзла вгору, на рівні двадцяти семи — двадцяти восьми тисяч, зазначив головнокомандувач зе ес у. Нагадаємо також, що напередодні генерал Сирський повідомив, що лише за березень за допомогою безпілотників різних типів було уражено та знищено понад сімдесят сім тисяч ворожих цілей. Це на десять відсотків більше, ніж у лютому. Збройні сили України ведуть бойові дії в Білгородській області Російської Федерації. Про це заявив у своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський. За його словами, активні дії в прикордонних районах держави-агресора є обґрунтованою відповіддю на російське вторгнення.
Окремо доповідав сьогодні головком Олександр Сирський, фронт, наша присутність на Курщині та наша присутність в Білгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади на Сумщині, на Харківщині від російських окупантів. Головком доповідав про активність наших підрозділів саме по лінії кордону і також так званій сірій зоні та безпосередньо на території ворога. Важливо, що завдяки хоробрості та завдяки стійкості наших воїнів на Курщині, завдяки всій Курській операції вдалося зменшити тиск на інших напрямках фронту, зокрема на Донеччині.
В умовах збільшення наступальних дій противника необхідно посилити захист озброєнь і військової техніки, пришвидшити відновлення пошкоджених О В Т та їх повернення до виконання бойових завдань. Про це наголосив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський під час конференції командування сил логістики з організації та ремонту озброєння і військової техніки З С У. Оперативне виконання робіт, підвищення стандартів якості ремонту, дієві асиметричні рішення для протидії F P V-дронам противника, впровадження нових технічних рішень. Такими мають бути наші відповіді на виклики сучасної війни, наголосив генерал Сирський, відзначивши посилення ролі приватного сектора, який демонструє високу адаптивність і швидкість реагування на потреби Збройних сил, зокрема щодо ремонту О В Т іноземного виробництва. Головнокомандувач З С У додав, що має бути покращене і логістичне та бойове забезпечення військ, щоб доставка наших військовослужбовців на бронетехніці до переднього краю стала швидшою і безпечнішою. Збройні сили України створили унікальну інформаційно-комунікаційну систему «Імпульс». Вона покликана значно спростити і прискорити адміністративні процеси всередині армії, що дозволить військовослужбовцям більше часу приділяти своїм безпосереднім службовим обов'язкам. Розробка «Імпульсу» – це результат копіткої праці управління інноваційної діяльності Збройних сил України та команди Центру масштабування технологічних рішень. Ми прагнули створити систему, яка була б не лише функціональною, але й зручною у використанні. Ми врахували всі потреби військовослужбовців, щоб зробити їхню роботу максимально ефективною, наголошує керівник проекту «Імпульс». Як зазначають у Генеральному штабі З С У, впровадження «Імпульсу» надасть військовим частинам наступні переваги. Скоротить час на обробку документів, оскільки електронний документообіг забезпечить прозорість та значно прискорить процес обробки даних, підвищить точність обліку та покращить комунікації. Зокрема, «Імпульс» забезпечить швидкий та ефективний обмін інформацією між різними підрозділами. Система забезпечить надання актуальної та точної інформації, що в свою чергу допоможе командуванню приймати ефективні рішення. Впровадження «Імпульсу» – це стратегічне рішення, яке дозволить нам не лише оптимізувати роботу визначених служб, а й підвищити ефективність управління у Збройних силах, зазначає тимчасово виконуючий обов'язки начальника Центру масштабування технологічних рішень полковник Віталій Тимощук.
Слова генерала Олександра Сирського про наступ росіян викликали нездоровий ажіотаж. Взагалі-то ті, хто слідкує за зведеннями Генерального штабу і новинами з фронту, не могли не помітити збільшення кількості боєзіткнень за останні тижні, як сказав головнокомандувач Зе Се У, на всіх основних напрямках. Але, можливо, хтось забувся? Триває війна, і наш ворог поки що не демонструє готовності змінювати свої плани відносно нас. Важливо інше. Ситуація залишається стабільною. Не дивлячись на посилення тиску з боку противника, Збройні сили України продовжують вести оборонну операцію. Покровськ, Торецьк і Часів Яр, які окремі панікери здавали ще минулої осені, не знаходяться під контролем ворога. Харків та Суми захищені ешелонованою обороною. Ми ведемо дії на території ворога. Тому відставити паніку, вірте в себе та Зе Се У. В оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця» порахували втрати росіян за три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року на один квадратний кілометр. Вийшло, що за три місяці цього року за кожний квадратний кілометр української землі росіяни заплатили життям ста сорока шести солдатів, втратою одного танка, двох бойових броньованих машин та чотирьох з половиною гармат. Для порівняння, майже такою були втрати нацистів у тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках під час битви за Сталінград. В основу розрахунків взято втрати російських військ за перші три місяці війни у цьому році тільки на східному напрямку, в зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця». Російський народ платить надвелику ціну за бажання Кремля, йдеться в повідомленні. У Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України, спираючись на офіційні дані ем ве ес, підрахували, що за п'ятнадцять днів так званого енергетичного припинення вогню російська армія вбила в Україні більше цивільних людей, ніж за аналогічний період до нього. Так, з двадцять п'ятого березня по восьме квітня окупанти провели шість масованих атак на нашу країну, в результаті чого було вбито тридцять шість людей, серед яких дев'ятеро діти. За два тижні до оголошеного припинення вогню відбулося чотири атаки, від яких загинуло одинадцять людей. Україна зі свого боку ще одинадцятого березня висловлювала готовність прийняти пропозицію С Ш А щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню. Натомість Путін та його армія продовжують вбивати цивільних українців, підкреслили у Центрі протидії дезінформації.
З початку широкомасштабного вторгнення Р Ф зафіксовано вісімсот одинадцять інцидентів за участі цивільного населення через вибухонебезпечні залишки війни. Постраждали тисяча сто п'ятдесят вісім людей. Найбільш забрудненими залишаються Харківська, Миколаївська та Херсонська області, де сумарно сталося понад п'ятдесят відсотків всіх інцидентів. Про це розповів заступник начальника Головного управління протимінної діяльності, цивільного захисту та екологічної безпеки полковник Олег Шуварський. Він зауважив, що росіяни в багатьох випадках встановлюють міни безсистемно, зокрема на сільськогосподарських полях, у житлових районах та на дорогах загального користування. сімдесят п'ять відсотків інцидентів сталися саме через міни. Як зазначив заступник начальника Головного управління протимінної діяльності, також особливу небезпеку як при очищенні деокупованих територій, так і при виконанні заходів гуманітарного розмінування становлять елементи касетних боєприпасів. Низька якість виробництва інженерних боєприпасів та тривалий час їх зберігання призводять до порушення роботи механізмів самоліквідації деяких видів цих боєприпасів. Такі боєприпаси є непередбачуваними та вкрай небезпечними. До того ж, у багатьох сучасних російських мінах є сейсмічні та магнітні датчики, що значно ускладнює процес їх знешкодження, розповів він, додавши, що з початку широкомасштабної агресії Р Ф підрозділи розмінування Сил безпеки та оборони виявили та знищили майже дев'ятсот двадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. На цьому тижні у Кривому Розі ховали жертв російської ракетної атаки четвертого квітня – шістдесятисемирічного Сергія, сімнадцятирічного Нікіту, шістнадцятирічного Костянтина, п'ятнадцятирічних Данила, Аліну та Микиту, семирічну Аріну, трирічного Тимофія. На четвертому році з початку широкомасштабного вторгнення втрати Росії на війні становлять більш ніж дев'ятсот тридцять тисяч окупантів. Великий показник наших спроможностей захистити себе. Але, на жаль, навіть втрата мільйона нікчемних російських життів не поверне нам наших рідних та близьких. Велика Британія та Франція прискорять військове планування коаліції рішучих. Про це заявили міністри оборони Великої Британії та Франції Джон Гіллі та Себастьян Лекорню після засідання очільників оборонних відомств країн коаліції. За словами французького міністра, учасники коаліції мають письмово відповісти на низку детальних запитань до кінця наступного тижня. Наразі країни обговорюють збільшення витрат на українську оборону та визначають, чим саме, окрім грошей, кожен з членів коаліції може допомогти Україні.
Зокрема, Туреччина вивчає можливість долучення до забезпечення захисту на морі, а Великобританія, як пише газета «Телеграф», думає про розміщення військ в Україні на п'ять років. Загалом, за інформацією агенції «Франс Прес», нині шість країн із коаліції рішучих готові розгорнути свої війська в Україні в межах потенційної миротворчої місії. Між тим, країни досі не можуть дійти згоди щодо остаточного формату участі їх військових контингентів. Коли справа доходить до обговорення будь-якої сили заспокоєння, ми також повинні знати, про що це насправді. Це стримування, це моніторинг, це підтримання миру. Яка наша мета? Ставила запитання під час засідання коаліції рішучих високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Згідно з одним із варіантів, в Україну можуть відправити європейські сили, які стримуватимуть Росію від порушення умов будь-якого мирного врегулювання. На думку військових стратегів, дуже мало ймовірно, що російський диктатор Путін здійснить новий напад, якщо сили західних союзників перебуватимуть на території України. Окрім самого факту присутності, як запобіжника, сили заспокоєння також можуть надавати Україні допомогу в захисті неба і моря. Але головною метою такого розгортання буде підтримка в тренуванні та відновленні українських військових для стримування потенційного нового нападу Р Ф. Німеччина оголосила новий пакет допомоги Україні. До нього увійдуть чотири системи П П О «Айріс-Ті», а також ракети до систем протиракетної оборони «Петріот». Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус перед початком зустрічі у форматі «Рамштайн», повідомляє Гардіан. За інформацією телеканалу ен ті ві, цей пакет допомоги також включає п'ятнадцять танків «Леопард один», розвідувальні безпілотники та додаткові сто тисяч артилерійських боєприпасів. Великий пакет допомоги на більш ніж п'ятсот мільйонів доларів нададуть Велика Британія і Норвегія. Кошти будуть використані для придбання безпілотників, радіолокаційних систем, протитанкових мін, а також для ремонту і технічного обслуговування транспортних засобів та обладнання. Робота країн, які зустрілися в п'ятницю у форматі контактної групи з питань оборони України, життєво важлива для того, щоб поставити Україну в якомога сильнішу позицію і чинити тиск на Путіна, щоб змусити його припинити цю жахливу війну, заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі. Свій пакет допомоги надасть Україні і Естонія. Або на цьому тижні, або на наступному ми доставимо десять тисяч боєприпасів калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Ми також доставимо сімсот п'ятдесят тисяч пакунків з їжею для солдатів, сказав перед засіданням Рамштайну міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Він також повідомив, що зустрінеться із міністром оборони України Рустемом Умєровим та обговорить із ним основні потреби української армії. Ми всі розуміємо, що на лінії фронту важко. Ми повинні збільшити військову допомогу Україні, і ми це робимо, додав очільник Міноборони Естонії.
Україна готова купити в США великий пакет допомоги і розраховує на це як на гарантію безпеки, заявив президент України Володимир Зеленський. Щодо додаткового пакету, ми хочемо і ми готові, і ми передавали американській стороні великий пакет, який ми хочемо купити. Купити в тому чи іншому вигляді. Це наш формат, як ми заплатимо за це, і ми не просили майбутній пакет безкоштовно. Ми на це розраховуємо навіть як гарантію безпеки. Цитує главу держави під час зустрічі з журналістами інформагенція «Інтерфакс Україна». Склад бажаного пакету військової допомоги не розкривався, але журналістам президент України повідомив, що просив у США хоча б десять систем протиповітряної оборони. Це захист, це нам буде допомогою після закінчення війни, це гарантія безпеки, що у нас Україна закрита протиповітряною обороною. Багато різних форматів і інструментів, на які ми готові. Ми готові були і тридцять, і п'ятдесят мільярдів знайти на відповідний пакет, підсумував президент. Президент України Володимир Зеленський доручив міністрам оборони Рустему Умєрову та закордонних справ Андрію Сибізі активізувати контакти з партнерами щодо систем протиповітряної оборони. За словами глави держави, Україна розраховує не тільки на виконання союзниками домовленостей щодо постачання систем «Петріот», але й готова сама виробляти необхідні боєприпаси для них.
Ми потребуємо посилення нашої протиповітряної оборони, це об'єктивна реальність. І всі домовленості, які були досягнуті з партнерами, але не були реалізовані, потрібно максимально активізувати. Патріоти, які зараз просто стоять десь на зберіганні у партнерів, мають реально захищати життя. І також варто і у Європі, і в Америці значно активніше виробляти системи П П О, ракети до них. Ми в Україні можемо забезпечити таке виробництво і потребуємо відповідних політичних рішень. Локалізація виробництва, відповідні ліцензії – це те, що допоможе не тільки нам, але й всім, всім партнерам, хто хоче безпеки, а не хоче війни.
Як відомо, протягом останніх днів Росія двічі атакувала Україну балістичними ракетами. Увечері четвертого квітня Р Ф завдала удару по житловому кварталу Кривого Рогу, в результаті якого загинуло двадцять людей, серед яких дев'ять дітей. шостого квітня балістичними ракетами був обстріляний Київ. Загалом, протягом минулого тижня протиповітряною обороною Сил оборони знищено чотириста вісімдесят одну повітряну ціль, серед яких шість крилатих ракет Х сто один, шість крилатих ракет «Калібр» та одна балістична ракета «Іскандер-М».
Коаліція рішучих, яку очолюють Велика Британія та Франція і до якої входить тридцять країн, назвали цілі, які будуть стояти перед майбутніми силами гарантування безпеки України: безпечне небо, безпечне море, мир на землі та сильна українська армія. Кожна з них передбачає великі фінансові витрати, зокрема на збільшення українського військового арсеналу. Україна готова поповнити його за свій рахунок, хоча варто пам'ятати, що на високотехнологічні вироби, наприклад, системи П Р О «Петріот», зараз зріс попит і країни, аби їх отримати, стоять в черзі. Тому логічним виглядає наступний крок. Після того, як буде закрита потреба в оперативних силах та засобах, Україна має розпочати їх виробництво у себе. Так, нам потрібна риба, але вже зараз ми маємо готувати вудки, аби в майбутньому не залежати ані від доброї волі сусідів, ані від їх фінансових можливостей. Президент С Ш А Дональд Трамп та американський міністр оборони Піт Гегсет заявили про збільшення бюджету Пентагону до одного трильйона доларів. Ми дуже уважно ставимося до витрат, але Збройні сили – це те, що ми повинні будувати, і ми повинні бути сильними, тому що у вас зараз багато поганих сил, заявив глава Білого дому під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньяху, наголосивши, що майбутній бюджет Пентагону становитиме близько трильйона доларів С Ш А. Скоро перший бюджет Пентагону на трильйон доларів, написав міністр оборони С Ш А Піт Гегсет у соцмережі X, пообіцявши витрачати кожен долар платників податків з розумом на летальні можливості і боєготовність. Дональд Трамп не уточнив, чи буде цей трильйон доларів призначений виключно для Пентагону або ж для загального бюджету на національну оборону, який включає і інші відомства. А раніше Конгрес С Ш А схвалив виділення на програму національної оборони вісімсот дев'яносто два мільярди доларів. Тим часом адміністрація Дональда Трампа продовжує реалізацію програми скорочення урядових витрат та чисельності федеральної робочої сили, яка торкнулася і оборонного відомства. У лютому міністр оборони С Ш А розпорядився скоротити деякі категорії витрат Пентагону на вісім відсотків і спрямувати ці кошти на більш пріоритетні програми, такі як протиракетна оборона. Також глава Пентагону планує звільнити десятки тисяч цивільних співробітників Міноборони С Ш А по всьому світу та переглянути кількість діючих внутрішніх і закордонних військових баз. Командування армії С Ш А в Європі та Африці оголосило про заплановане переміщення американської військової техніки та персоналу з польського аеродрому Ясьонка, що біля міста Жешув, на інші об'єкти в країні. Про це йдеться в повідомленні командування. З початку широкомасштабного вторгнення Р Ф цей аеродром відіграє ключову роль у передачі Україні військової допомоги та є потужним трансферним хабом, який знаходиться у вісімдесяти кілометрах від нашого кордону. Зазначається, що в подальшому робота зі сприяння надання нам військової допомоги, частина якої йде через Ясьонку, триватиме під керівництвом Польщі та НАТО за підтримки спрощеного військового контингенту С Ш А. Американські війська залишаються в Польщі. Згідно з рішенням, прийнятим на саміті НАТО у Вашингтоні, змінюється характер місії в Ясьонці. Завдання, які раніше виконували американські війська, тепер перебирають інші союзники. Американські війська залишаються в Польщі, але в інших місцях, заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, додавши, що у місії в Ясьонці тепер будуть задіяні переважно норвезькі, німецькі, британські та польські війська. Початок передислокування американських військових співпав у часі зі слуханнями Комітету з питань збройних сил Конгресу С Ш А. Під час них головнокомандувач Збройних сил С Ш А в Європі і НАТО генерал Крістофер Каволі виступив проти виведення американських військ з Європи. «Я раджу зберігати таку чисельність військ, яка є зараз», заявив генерал Каволі. Так він відреагував на повідомлення американських медіа, згідно яких Пентагон нібито розглядає можливість скорочення присутності армії С Ш А у Європі на десять тисяч військових. Як відомо з відкритих джерел, нині в країнах Є С їх дислокується приблизно вісімдесят тисяч. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив про загострення ситуації на польсько-білоруському кордоні через мігрантів, які намагаються прорватися через паркан і так потрапити до Польщі. Про це повідомляє Polsat News. Лише в ніч проти п'ятого квітня прикордонники зірвали близько трьохсот спроб нелегально потрапити до Польщі. За словами міністра, серед мігрантів зростає жорстокість. Вони кидають каміння, гілки, а також використовують болгарки, намагаючись прорватися крізь загорожу на кордоні. Владислав Косіняк-Камиш запевнив, що польські служби швидко реагують на дії режиму самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Міністр оборони Польщі також зазначив, що міграційний тиск із білоруського та російського боку зростає. Він вважає, що активізація таких дій спрямована на те, щоб послабити Європу і Польщу. Нагадаємо, що головним елементом кордону між Польщею та Білорусією є сталевий паркан заввишки майже шість метрів, який тягнеться сто вісімдесят шість кілометрів. Британський принц Гаррі здійснив неанонсовану поїздку до України і відвідав центр Superhumans у Львові. Це медичний заклад, що надає безоплатну допомогу військовим, пораненим під час війни. Герцог Сассекський поспілкувався з пацієнтами клініки, яка спеціалізується на протезуванні, реконструктивній хірургії та психологічній реабілітації. Про візит стало відомо лише після того, як принц залишив територію України, повідомляє британське видання «Телеграф». Нагадаємо, що принц Гаррі десять років служив в повітряних силах Великої Британії. Двічі відряджався до Афганістану, де спочатку був авіаційним навідником, а пізніше другим пілотом гелікоптера «Апач». Нині він майор британської армії.
Це перша поїздка герцога Сассекського до країни з початку повномасштабного вторгнення Росії. Гаррі став другим представником британської королівської родини, який побував в Україні під час війни. Торік країну відвідала герцогиня Единбурзька Софі, а нещодавно принц Вільям зустрівся з українськими біженцями під час візиту до Естонії. Принц Гаррі також поспілкувався із членами української спільноти «Ігор Нескорених». Варто нагадати, що саме він організував цей турнір, який проводиться у різних країнах з дві тисячі чотирнадцятого року. Це міжнародні змагання, у яких беруть участь колишні та діючі військовослужбовці, які постраждали під час служби. У цьому році збірна України виборола тридцять медалей і посіла третє місце у підсумковому заліку Ігор Нескорених. Білорусь почала запускати хвилі нелегальних мігрантів на Польщу ще з літа дві тисячі двадцять першого року. За даними польської прикордонної служби, тільки у дві тисячі двадцять четвертому році було майже дві з половиною тисячі спроб незаконного перетину кордону. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський бачить в появі нелегальних мігрантів на польському кордоні прояв гібридної війни, яку Р Ф та її мінські посібники ведуть проти Європи. Додамо, що в арсеналі російських гібридних загроз акти саботажу в Чехії та Литві, втручання у вибори в Румунії, кібератаки та політичні вбивства у Великій Британії. Тому найкращою відповіддю для Є С має стати серйозне ставлення до європейської оборони, частиною якої є і Україна. Як сказав Сікорський, сила стримує, слабкість заохочує. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.